Хочу вам розповісти про дівочу прикрасу – віночок. На Україні віночки носили молоденькі дівчата. І дівчата перед заміжжям. Коли дівчина виходила заміж, вінок з голови знімали й одягали хустку. Вінок вважався дуже красивим, коли був сплетений із свіжо зірваних квітів і трав. Роздивіться уважно. Бачите, скільки яскравих квітів. А іще внизу віночка були яскраві стрічки. Вінок круглої форми вважався символом сонця, родючості і плодючості на землі. Чимало квітів мали своє значення. У вінок вплітали калину, маки, волошки як символ простоти, калина як символ дівочої вроди, безсмертник як символ здоров'я, сонях як символ сонечка, ромашка – ніжність, а м'ята – аромат і пахощі. І ще у віночку було багато яскравих стрічок. Коричнева стрічка означала земну плодючість, зелена – молодість, жовта – символ сонечка, синя вода і синє небо, а червона – символ здоров'я.